Всіх вітаю на каналі Johnny Ukrainian. Слава Україні! Ми продовжуємо проходити кампанії третіх казаків. Кампанія за Турцію, третя місія, облога Кандії. Поразка біля Сент-Готарду у тисяча шістсот шістдесят четвертому році стала першою вирішальною турецькою поразкою в генеральній битві з християнськими військами і перервала чергу перемог, які розпочались у тисяча п'ятсот двадцять шостому році битвою поблизу Мохачі. Турки усвідомили, наскільки вони відстають від європейців у військовій організації, підготовці, оснащенні й тактиці. Проте там, де Ахмед не міг виграти шаблею, він вигравав пером. Своїм мистецтвом дипломатії він досягнув вигідного для Туреччини Варшавського миру, і його зустріли у Стамбулі оваціями як тріумфатора. Наступна його мета – завершити війну з Венецією, яка почалась в тисяча шістсот сорок п'ятому році. Після втрати Родосу, єдиного великого заморського володіння Венеції, залишався Крит. Місцезнаходження цього острова робило його ласим шматком, враховуючи послаблення своєї республіки, венеціанці скрупульозно дотримувались умов миру, тому тихомир'я зберігалось шістдесят років. Але в тисяча шістсот сорок четвертому році мальтійські лицарі вчинили напад на турецький конвой, захопили його, а дорогою назад зупинилися на Криті. Прибічники війни з Венецією звинуватили венеціанців у змові з мальтійцями і вмовили султана розпочати бойові дії. Туркам відразу ж вдалося захопити увесь острів, за винятком Кандії, головної крітської фортеці. Однак її облога виявилась пов'язана з непере-, непереборними труднощами. Внутрішня нестабільність Османської імперії, а також панування чудового венеціанського флоту перешкоджали перекинути на Крит потрібні війська та припаси. В результаті запеклих боїв, кульмінацією яких стала Третя Дарданельська битва в тисяча шістсот п'ятдесят шостому році, що стала найважчою турецькою поразкою з часів Лепанто, Венеція завоювала панування на морі і запровадила блокаду Дарданел. Коли Мехмед Кепрюлю став великим візирем, йому вдалося, хоч і ціною значних втрат, вигнати венеціанців і розірвати блокаду. Він також звелів побудувати дві нові фортеці для захисту затоки. Через втому обох сторін війна почала зводитись до невеликих набігів на прибережні міста. Проте весь цей час під стінами Кандії стояли турецькі війська і продовжували облогу. Надію на щасливий результат справи Венеції повернуто закінчення війни між Іспанією та Францією. Добровольці з усієї Європи почали вступати в венеціанську армію, а в тисяча шістсот шістдесятому році Франція навіть відста-, е, надіслала загін під командуванням герцога де Есте. Однак після його смерті французи повернулись додому.
Тепер, після укладення миру з Габсбургом, Габсбург, <laughs> Боже, з Габсбургами і впровадження порядку в Трансильванії, надійшов час закінчення війни з Венецією. Великий візир спробував вирішити справу миром, але венеціанці відмовилися. Тому він наказав сформувати армію, щоб взяти Кандію, а командування доручив вам. Ваше завдання – захопити Кандію, щоб примусити Венецію до миру. Так, от ось мені щось чи здалось? Так, залишився Крит через І. Дуже, дуже цікавий факт. А тут Кріт через І. Наче, якщо я не помиляюсь, то правильно ось так ось я написав. Через літеру І. один нуль в мою пользу. Так, отже, почнемо. О, ні, морська битва чи що? Ви очолюєте ескадру, яку направили на Кріт, щоб захопити Кандію. Ви вже зовсім близько, але води на північ від острову, але води на північ від острову патрулює венеціанський флот, тому доведеться пробиватись боєм. Доведіть свої кораблі до Кріта. Угу. І що тут? Е, тут фрегати, а в нас, у нас якесь лайно. Так. Не люблю ці морські бої. О, тут ще пливуть. А, я не добив, що я не робив? Я не добив корабль, почав бити інший. Так, давайте доб'ємо фрегат вже. Зливатись так, зливатись до кінця. О, ще одна халепа приплила.
Так, хлопче, пропливи трохи вперед. Е, от все, все в цій грі мені подобається, але що в перших козаках, які були створені на початку, на початку двохтисячних, здається, а може навіть в кінці дев'яностих. Що в перших козаках, що в цих морський бій тут геть непродуманий, його дуже важко реалізувати, просто, просто жах, чесно, просто жах. Ми взяли гору над венеціанською ескадрою і відкрили собі шлях на Кріт. Направте свою флотилію у гавань, в якій можна висадити війська, щоб вони могли об'єднатись з облоговою армією. Але будьте уважні, в навколишніх водах можуть бути інші венеціанські кораблі. Так, ми п'ятірку назначимо. Чи як їх вистроїти? Всі кораблі наполовину, наполовину живі. Одна яхта ціла. А дивіться, в неї навіть захист є, а у цих, не, цих немає. Це турецькі яхти. Да, турецька яхта. У звичайних європейських яхт наче не було ніяких. Так що мені аж туди пливти? Я яхтою підпливу. Ось і місто, в якому розташований головний табір облогової армії. Чуєте галас? Це воїни вітають вас, завойовника Трансильванії. Вони впевнені, що ваше прибуття як зміна напрямку вітру, що довго дув у протилежну для османів сторону. Цей новий османський вітер розірве старі венеціанські вітрила Кандії і приведе ковчеги османів, османів до берегів перемоги. Ви повинні захопити венеціанську фортецю, знищити в ній усі військові споруди. Використайте для цього свій табір, у якому ви зможете наймати війська. Ресурси ви будете отримувати з кораблями, а також з села, у якому вирощують хліб. Пам'ятайте, кораблі будуть намагатись перехопити венеціанський флот, а венеціанський гарнізон здійснюватиме вилазки, щоб зруйнувати село. Угу. Це добре, що ще всі кораблі, я так розумію, зберіг. Ну, всі бойові кораблі.
Так, татарів. О, дуже дорого. Татарів будемо будувати. Вони будуються швидко. І коли їх багато, вони доволі таки ефективні. Так, стайня татарів. Треба обороняти цю... Це село, так би мовити. Так, добре, що у нас є загони яничар. Цікаво, що у нас буде з цими ресурсами, з вуглем і залізом. Тобто їжа в нас буде, а я так розумію, всі інші ресурси нам будуть насилати морем. Так, також треба буде гармати, правильно? А, вони теж будуються. От диви, які козли. Тривога! Загін невірних покинув фортецю, щоб атакувати наш табір. Ми маємо негайно щось зробити, перш ніж невірні добіжать до наших позицій і завдадуть неповадної шкоди. Так, треба відразу відремонтувати кораблі. Ага, їх не можна ремонтувати, я до-, добре зрозумів. Так би зразу й сказали. Оце загін. Я, я сподіваюся, тут справлюсь. Певно, ще татарини мені будуть потрібні. Угу. Ми успішно відбили вилазку невірних. Вони, напевно, хотіли заскочити нас зненацька. Вчинили напад так, як розбійники нападають із засідки на купців, що згавилися і не чекали зустрічі, влаштованої вам. Сподіваюсь, вони добре завчили урок і пам'ятатимуть османські шаблі. Ті, ті з них, хто зберіг свої гарячі голови, зараз біжать швидше за коня назад під укриття своїх товстелезних ніг. Та все, нехай тікають. Все, вони нам не треба, хлопці. Давайте до хати. Так, треба поповнити загін пікінерів. Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо.
Так, ще постріл. Так, треба пік однозначно викачати до кінця, а от стрільців я точно будувати не буду. Це буде дуже дороге задоволення. І будемо грати через гармати, я вважаю. Так, так. Ще знижимо вартість, а от... То давайте ще. Невдовзі прибуде корабель, який везе вам припаси. Простежте, щоб він безпечно дістався до Крита. Кріта. Так, а що це у нас тут таке? Ага. Тобто ви мене ще й рейдити будете? Так, де наші кораблі? Ось вони. Давайте підпливемо. Так, і треба потроху просуватись. Ага, все, я бачу цю козлину. Давайте, хлопці. Він якийсь тупий, ні? Давай, друже, в тебе все вийде. Я в тебе вірю. Е, ні-ні-ні-ні-ні, татари, ні-ні-ні. Або так. Ні, треба хоч трошечки декілька башт розбити, бо татари просто зроблять декілька залпів і все. Нам треба, щоб вони пожили якомога найдовше. Так, я вважаю, декілька барабанщиків треба. Де вони в мене є? Є трохи? Є. Трохи відкри... відкрити мапу. Так, а ми точно не маємо, точно не маємо селян. Це погано. Але за задумкою у нас їх і не має бути.
Погано, що я не можу відремонтувати наявні... Ой. Наявні кораблі не можу відремонтувати. Так, а чи я маю ринок? Я не подивився. Так, бачу, маю. Ну, в разі чого хоча б щось зміняти зможу на ньому. Якісь ресурси обмінювати. О, а як то так? Мене аж чотири тисячі двісті місць. Нічого собі. О, бачу обоз. Корабель, що віз вам підкріплення, зумів уникнути зустрічі з венеціанцями і щасливо досягнув мети, і мені дали плюс тисячу золота, на які ми... Що краще зробити? Ми будемо грати... Можливо, у нас і не буде проблем з ресурсом. Робити... Так, що робити? Будемо все одно прокачувати пік, напевно. Знати, як часто він буде плавати, цей корабель до нас. Так, ну більше я не можу дозволити собі цей ап. Мені так здається. Чи зробити, ризикнути. А чи варто воно того, хто зна. О, а як мені дістатись до цього обозу? Чого татарин не побіг? Чи він побіг і не добіг? Ні, він не хоче. Можливо, треба ось так ось, прям під гору підбігти. Боже, яке воно тупе. Ну що ти тут робиш? От що ти робиш? Ні, все-таки покращувати не будемо час побудови. Та як його дістатись? Він, він же не просто так тут стоїть. Чи це шпигун? Ти шпигун?
Давайте трохи розвідаємо, можливо, щось буде корисне. Якось цей віслюк. А скільки коштує точність гармат, вугілля? У нас забагато вугілля. Цей, а, можливо, навіть буде корисним для нас, тому що, тому що... Тому що гармати будуть частіше влучати в ціль, а отже, зекономлять ті припаси, які вони могли б витратити на... Ну, тобто вони не будуть робити е, зайві постріли. О, я згадав, без золота не стріляють гармати. Гармати не стріляють без золота. Зараз ламаємо цю вежу і спробуємо татарами. Бо я так багато не наміняю собі ресурсів. Ще трошечки охорони виставимо. На допомогу венеціанцям король франків прислав свій флот і солдатів. Ви бачили їх в той фатальний день під Сент-Готардом. Великий візир тобі не, е, тоді необачно назвав їх за незвичайніші, за незвичайний зовнішній вигляд дівами. Не будемо повторювати його помилку і недооціню-, недооцінюватимемо франків. Франків. Знову язик заплутується. Інакше ми згинемо. Так, я намагався виставити охорону. Де та підмога? Про що вони кажуть? Так, добре. Давайте татар сюди. Ага, це ось це ось.
Щось мені здається, зараз моєму флоту буде все. Давайте цю гармату ще зламаємо, цю башту. Ти хоч кудись стріляєш, молодець. Ламаємо цю башту і заходимо в цей замок, цю фортецю. Так, допливе ще бека? Я думаю, не допливе. Так, напевно, яничарів приберемо. А ні, стоп, ні-ні-ні. Яничари та стріляють без золота. Яничар прибирати якраз таки не можна. Пливи, пливи, мій хороший. Мені здається, мені досить буде ось цього останнього припасу. Їх розбити. Є. Та перемогти, знищить усі військові споруди в Кандії. Ой-ой-ой, як боляче я отримав на горіхи.
Ці військові споруди. Цікаво, вежі вони вважають військовими спорудами, чи просто достатньо знищити казарми? Чи навпаки, казарми не треба знищувати, а достатньо знищити помаранчеві. Ні, все-таки, все-таки військові, все, зрозумів. Так, ще конь... стайню тут, конюшню хотів сказати, на собачій. Так. Де, де, де? Ну, давайте тепер. Якось дуже легко, дуже швидко і легко. Чи, можливо, наче далі нічого не буде. Наче, от, ну, типу, за межі цієї фортеці не треба нікуди виходити, щоб перемогти у грі. О, селян не можна будувати. Було б дивно, якби можна було, насправді. Облога Кандії, яка тривала довше, ніж облога Трої, успішно завершилася. Вона вартувала османам приблизно ста тисяч життів і тридцять тисяч венеціанцям. Ахмед Кепрюлю уклав вигідний і почесний мир. Залишкам венеціанського гарнізону було дозволено покинути місто зі зброєю і частиною артилерії, а критяни отримали свободу вибору для місця проживання. Венеція зберегла деякі порти на Крі-, на Кріті, але сам острів та Кандія залишилися турецькими, пот-, перетворивши східне Середзем-, Середземномор'я на турецьке озеро. Так, що ми ще не побачили на мапі? Це підкріплення, про яке писали і яке не дійшло, я так розумію. Так, всім дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки. Слава Україні! До зустрічі!